Найпростіші речі рятують життя. Флікер – світловідбивна дрібничка, яка могла б берегти від Д Т П кожного третього українця, який гине під колесами авто. Щоб змінити цю статистику на краще, на сайті електронних петицій зареєстрували звернення до ПрезидентаУкраїни щодо змін правил дорожнього руху.
Звертаюсь з проханням розробити та подати на розгляд до Верховної Ради України законопроект, що зобов'язуватиме усіх людей, які перебувають на території України, знаходячись на вулиці у будь-яку пору доби, носити світловідбивач – флікер.
У таких країнах, як Великобританія, Фінляндія та Естонія, використання флікерів є обов'язковим згідно з їхніми правилами дорожнього руху. Час показав, що кількість Д Т П за участю пішоходів у цих державах значно знизилася після прийняття рішень про використання флікерів. Україні варто перейняти цей досвід. А як херсонці ставляться до такої ініціативи?
Да, с удовольствием. В целях безопасности очень удобно, кстати. Вот здесь вот одеть на руку. Идешь, все светится, особенно ночью. У нас плохо освещаются улицы.
Я порекомендовал бы носить в ночное время какие-то светоотражающие полосы. У нас с этим водители, к сожалению, не все соблюдают э, П Д Д в плане пропуска пешеходов на пешеходных переходах. Поэтому для того, чтобы, ну, увеличить внимательность водителей на дороге, то, наверное, стоит.
Ну, чтобы не, за- не давили людей на переходах хотя бы, потому что иногда мчатся и говорят: «Я не видел». Вот. Так что, наверное, это так, имеет свой плюсик.
Ну, я думаю, для водителей получше бы было, потому что как бы, я не знаю, у нас города плохо освещаются ночью. Светоотражатель, все-таки ты видишь человека, который идет на обочину, или даже когда он выскочил бы. Ну, мне кажется, это было бы неплохо.
Херсонські водії жаліються, за свою практику дуже рідко зустрічають пішоходів зі світловідбиваючими елементами на одязі. Сергій ділиться, кожен день за кермом сприймає немов гру у рулетку. Та, на щастя, у його практиці не було Д Т П за участю пішоходів. Впевнений, від носіння херсонцями світловідбивачів виграли б усі.
Когда у них есть светоотражающие какие-то полоски на рукавах, то их заметно намного лучше видно. Чаще вот э, новые спортивные куртки, у них уже есть светоотражающие полоски, их довольно очень отчетливо и хорошо видно вечернем, когда фары освещают, их действительно хорошо видно. А так, чтобы специализированно кто-то что-то одевал, я не видел.
А от Олександру за десятки років стажу водіння траплялися різні пішоходи, які виникали нізвідки, і доводилося не один раз понервувати.
Ну, были сколько случаев по э, Ленина улице, э, тоже мокрая погода, все. И пешеход просто идет и ни на кого не обращает внимания, просто вышел и пошел так через дорогу. Даже не смотрит ни в ту сторону, ни в эту. А оно темно, не видно его вообще. Я только еле успел затормозить.
Світловідбиваючі елементи бувають різних видів: підвіски, значки, нарукавні пов'язки та браслети, брелки, нашивки та наклейки. Оберіть варіант на свій смак задля вашої ж безпеки. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».